Вітаю, друзі! І сьогодні я знову хочу з вами поговорити на дуже важливу тему. Тему того, що таке безкоштовно. І багато людей сидять у цьому безкоштовно і не розуміють основи, що в основі безкоштовно, і як за це безкоштовно приходиться платити, розраховуватись. Безкоштовно – це ніби без внесення плати, яку я для себе можу вважати можливою. І часто плата несе під собою матеріальні ресурси, а конкретно це гроші. Але ми знаходимося у якихось душевних чи матеріальних прив'язаностях. І тут ми маємо подивитися у питання про те, що я можу щось оплачувати, але без душі. І це теж безкоштовно, тому що коли я не вкладаю свій ресурс, свою душу, а самий основний ресурс – це душевний ресурс, і зачасту ті люди, які вносять велику кількість духовних ресурсів, вони віддаються безкоштовно, тому що вони кажуть, як я можу це оцінити, так як тут багато вкладено душі. І в той момент, де більше душі, там менше грошей як матерії. І змушує це людину не брати конкретно гроші, суму. І тоді вони кажуть, це безкоштовно. Але, по суті, у світі є завжди баланс. І коли ми щось отримаємо безкоштовно і не віддали нічого матеріального, взамін ми віддаємо духовне. І нас, наприклад, радує, коли ми щось отримали безкоштовно, а якщо ми отримуємо щось безкоштовно, і у нас це викликає почуття довгу, вини, то немає енергообміну, він не відбувається, тому що віддати безкоштовно єдиним енергообміном є відчуття благодарності, вдячності, відчути той стан цінності того, що я віддав через відклик іншої людини. Коли у людини просинається це цінно, це класно, і тоді у моменті, коли ти щось отримаєш безкоштовно і маєш це як певний стан, і тоді цей стан іншої людини розширюється до поля людини, яка тобі це дала безкоштовно. І тоді у людини приумножується ресурс. Але оскільки більшість людей не можуть приймати безкоштовно, без почуття довгу і вини, то ось це почуття довгу, що я не відчув, формує у людей Почуття обезцінювання. І людина думає, мене обезцінюють, мене виснажує все це. А по суті, людина відчуває, що той, кому я дав безкоштовно, тепер відчуває себе в боргу переді мною. А можливо, відчуває стан, мені теж щось треба дати йому взамін. І те ж саме проявляється почуття довгу. І коли ми не можемо вернути те, що ми взяли із почуття довгу, у нас два варіанти. Ми в цей момент або маємо щось вернути, або створити конфлікт з тими людьми, які нам дають щось безкоштовно. І для чого люди створюють конфлікт? Щоб не повертати те, що я взяв. І людина починає шукати щось неправильне у тій людині, від якої ти отримав безкоштовну інформацію, гроші, ще щось. Створюєш конфлікт, скандал, і поле для такої людини закривається. І ти ідеш, не віддавши тій людині, яка тобі дала щось, той душевний стан від душі тобі дала. І чим більше люди беруть безкоштовно і залишаються в почутті довгу, тим більша вірогідність, що на енергетичному рівні формується психологічний конфлікт між людиною, яка дала, і полем людиною, яка взяла. І цей конфлікт, він важкий, він обтяжує енергетично саму людину, і в кінцевому результаті поле людини наповнюється почуттям довгу, і людина постійно почуває себе винною комусь. І це почуття довгу починає матеріалізуватися у фінансові борги. І чому у людей фінансові борги? Ви вже розумієте, така людина бере багато безкоштовно, не повертаючи душевно. А душевно ми дивимося, наприклад, фільми, ми дивимося, от, наприклад, мене ви дивитеся безкоштовно, я вам даю багато інформації на YouTube-каналі, Telegram-каналі. Ви маєте розуміти, питання не в тому, щоб вернути око за око, зуб за зуб, а відчути стан вдячності. І, наприклад, в Ютубі поставити лайк, залишити комент чи хоча б смайлик. І щоб цей стан вдячності, він йшов від серця, від душі, як стан підвищеної вібрації енергетично. І тоді міняється як ваш стан, так і стан того, хто дає. І тоді ти сам в житті починаєш отримувати подарки від енергії. І це стає не просто безкоштовним, а те, чого я не очікую. І безкоштовно це те, що ми хочемо.
Це те, що з самого початку коштує, можливо, менше в грошах, і це теж про безкоштовні ресурси. І важливо, щоб ви подивилися у цю тему і проаналізували, що у житті ви отримуєте безкоштовно, що ви дивитеся із безкоштовного, фільми, розвиток, чи залишаєте ви щось на рівні енергії узамін, можливо, ви фінанси отримуєте від батьків, чоловіка, директора, ще когось просто так. І що ви віддаєте взамін, чи відчуваєте ви розширення, коли ви це отримуєте, чи відчуваєте своє звуження. Тому що якщо мова йде, що ви дієте із почуття довгу, йдете в звуження, це не про розширення. І якщо ви будете дивитися у цю сторону і дивитися, як це проявляється у вашому житті, ви зрозумієте, що ви прив'язані до почуття довгу і вини. А любов – це не почуття довгу і вини, а почуття довгу – це про те, що я живу по совісті. Якщо я люблю, то я люблю безумовно, без умов. І питання грошей – це не про безумовну любов. І якщо ви хочете розвиватися як духовний учитель, якщо ви розбираєтеся зі своїм почуттям довгу, тоді у вас розширюється енергія. Але для цього потрібно зрозуміти, які стани я відчуваю усередині себе, коли я даю більше чогось без умов. І допоки людина з цим не розібралася, вона не може виразити себе як наставника чи вчителя. І потрібно дивитися, куди ви будете рухатись після своїх усвідомлень і які усвідомлення ви сьогодні отримали. Для мене важливо ваш зворотній зв'язок, які усвідомлення і інсайти вам прийшли, і наскільки ви щирі із самим собою, і наскільки ви готові безумовно давати іншим людям. І я щиро рада, що в моєму житті є наставник Оля, яка дає мені можливість кожен день усвідомити суть мого буття, суть мого перебування. Тому, друзі, я вас вітаю із сьогоднішнім днем, і я надіюся, сьогодні у вас будуть переусвідомлення. Ви можете ще раз передивитися відео, і вже декілька днів підряд я намагаюсь вам подати тему почуття вини і довгу, тому що саме ці емоції обмежують у вас ріст як професіонала. І тому важливо з цим розбиратися. Сьогодні в мене було 10 хвилиночок, і тому я вийшла до вас у прямий ефір для того, щоб розказати вам, що таке безкоштовно. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, коли будете переглядати відео знову в YouTube-каналі чи Instagram, Telegram-каналі.